Багато громадян України просто заплутались в тому, де, яку допомогу вони зможуть отримати. Сьогодні мова піде про громадян з офіційним статусом внутрішнього переселенця. Стандартна допомога становить зараз дві тисячі гривень, як ви знаєте, на дорослу людину та три тисячі гривень на дитину або особу з інвалідністю. Для отримання спочатку необхідно отримати офіційний статус внутрішньо переміщеної особи, і це ви можете зробити, звернувшись до ЦНАПу або ж до управління соціального захисту. Крім того, отримати статус переселенця та допомогу можна в державному порталі «Дія». Сьогодні поговоримо про те, які ще бувають види допомоги саме для внутрішніх переселенців. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, всі важливі новини не пропустіть. Дивіться, <clears throat> сьогодні говоримо про всю можливу допомогу, яка тільки зараз є для внутрішньо переміщених осіб. Допомогу зможуть ось отримати та, про яку було заявлено спочатку, три тисячі гривень на дорослу людину, дві тисячі гривень на дітей. Зможуть отримати внутрішньо переміщені особи та українці, які залишились без житла через військові дії, а саме їх будинки було зруйновано або ж не підлягають відновленню та ремонту. Також переселенці зможуть отримати допомогу і від міжнародних організацій. Зазначається, що розмір таких доплат становить від двох тисяч двохсот до двох тисяч з половиною гривень. Зокрема, від ООН розмір виплат становить дві тисячі двісті гривень за одного переселенця, і протягом трьох місяців можна отримати таку суму. Подати зможуть заяви домогосподарства, яке ведеться однією людиною, тобто це неповна сім'я, в якій є двоє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, або ж люди похилого віку. Також особи старше шістдесяти років, які є головами домогосподарств, а також то літні громадяни, з якими проживають діти віком до вісімнадцяти років. Також домогосподарства, де є люди з інвалідністю, або ж прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу, а також дітьми, які були розлучені з батьками. Далі, Всесвітня продовольча програма ООН надає допомогу дві тисячі двісті гривень протягом трьох місяців. Майте на увазі, що допомогу максимум можна отримати а, на трьох членів сім'ї. Тобто одна сім'я на місяць може отримувати не більше шести тисяч шестисот гривень. Для отримання допомоги Міністерство соціальної політики формує і передає Всесвітній продовольчій програмі ООН перелік внутрішньо переміщених осіб, взаємоузгоджених вразливих категорій, відомості про яких просто включено до єдиної інформаційної бази. І якщо все добре, якщо при, е, включають ось тих людей, які вибрали, люди просто отримують одразу допомогу. Буде розгляд інформації, проведеної перевірки щодо уникнення там подвійних виплат. Знаєте, як зараз буває, і там, і там, і там, і там людина реєструється і хоче отримувати там в різних містах, але так не, так не вийде, тому що все це контролюється. Виплати допомоги буде здійснюватися в розмірі, як я вже казала, дві тисячі двісті гривень на кожного члена домогосподарства. Їдемо далі. дві тисячі двісті двадцять гривень протягом трьох місяців також виплачує ЮНІСЕФ, Дитячий фонд ООН. І кошти отримати можна на п'ятьох членів сім'ї, тобто сума допомоги буде становити одинадцять тисяч сто гривень. п'ятнадцятого червня стартує другий етап програми, вже, точніше, вже стартував. І ем, можна, ось дивіться, відтепер участь у програмі зможуть взяти всі родини. Ось раніше там були такі трошечки інші правила, зараз вже зможуть взяти всі родини участь, які виховують трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, а також ті, хто має принаймні одну дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років. Раніше ЮНІСЕФ надавав допомогу тільки багатодітним родинам, які мають принаймні одну дитину до двох років, а також тим, хто виховує двох і більше дітей, серед них принаймні одна дитина з інвалідністю. І станом на п'ятнадцяте червня вже майже вісімнадцять тисяч родин, до складу яких входить близько п'ятдесяти двох тисяч дітей до вісімнадцяти років та майже восьми тисяч дітей з інвалідністю, вже отримали грошову допомогу. Загалом все це охопило майже, ця програма, вісімдесят п'ять тисяч осіб. Ось, і частина заявок, поданих до шостого червня, перебуває ще на етапі перевірки. Тобто все це не дуже швидко робиться. Подати заяву на програму грошової допомоги можна самостійно на сайті register unicef крапка org. Крім того, в Житомирській, Київській та Кіровоградській областях можна звернутися до соціальних працівників, які в громадах персонально реєструють родини відповідні категоріям програми. Тобто родинам, які віднов-, відповідають новим ось цим критеріям і вже подали заявку, не потрібно буде реєструватися знову, їх дані буде розглянуто. І е, Реєстрація на сайті – це не означає, що родина одразу автоматично отримує допомогу, тому що проходить декілька, декілька етапів, і тільки потім, якщо все добре, приймають заяву, тоді, тільки тоді починають виплачувати допомогу. Я хочу нагадати, що родини, які відповідають критеріям програми, отримують грошову допомогу з розрахунку дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць на кожного члена домогосподарства, але не більше як на п'ятьох осіб. Допомога виплачується на банківський рахунок одноразово за три місяці. Далі. Місія Міжнародного Червоного Хреста в Україні та Товариство Червоного Хреста України разом з Міністерством соціальної політики України надають допомогу у дві з половиною тисячі гривень. Як отримати цю допомогу? Для того, щоб взяти участь у програмі та отримати фінансову допомогу, не потрібно реєструватися або ж надавати якісь персональні дані додатково. Бачите, у кожної організації все по-різному. Ось тут такі правила, тобто додатково нічого додавати не потрібно, тільки потрібно відповідати критеріям. А саме, в разі, якщо родина має офіційний статус мало забезпеченої сім'ї та відповідний статус внесено в реєстр Міністерства соціальної політики України, і ось якщо сім'я проживала на території областей, зараз я назву ці області, які постраждали внаслідок військових дій на початку повномасштабної війни двадцять четвертого лютого, то допомога буде надаватися незалежно від того, виїхала ця сім'я або ж залишилась у громаді. Дивіться, такі області: Донецька, Луганська, Запорізька, Житомирська, Київська, Миколаївська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська. Звертайтесь за допомогою, не нехтуйте. Слідуюча допомога від Міжнародної організації з міграції надає допомогу в розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на особу на місяць. Виплачується також протягом трьох місяців. Як отримати? Наразі цей проект реалізується в Закарпатській та Вінницькій областях та невдовзі планують розширення також на Чернівецьку, Івано-Франківську та Львівську області. Для отримання такої допомоги ви маєте зареєструватись як внутрішньо переміщена особа в органах соціального захисту населення громади або в ЦНАПі. Також отримати виплати можна через соціальну платформу «Є допомога». Для цього необхідно надіслати відповідну заявку. Після верифікації та підтвердження даних вашу заявку відправлять до організації. І після розгляду ваших даних безпосередньо міжнародна організація буде вирішувати, чи надавати вам допомогу, чи не надавати.
Далі слідуючий, слідуюча допомога – Агентство з питань технічного співробітництва та розвитку, яке надає допомогу в розмірі дві тисячі двісті гривень на місяць на особу. Тут допомога видається одним платежем на три місяці, тобто її розмір буде становити шість тисяч шістсот шістдесят гривень на особу. Естонська рада з питань біженців також надає допомогу разом з благодійним фондом «Єдність за майбутнє» в розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на особу також протягом трьох місяців. І надана допомога вона може бути максимум на п'ятьох членів сім'ї та складати загалом одинадцять тисяч сто гривень. А, і наостанок хочу сказати, що чеська гуманітарна організація «Людина в біді» надають допомогу в розмірі дві тисячі двісті двадцять гривень на місяць на особу протягом трьох місяців. І Норвезька рада в справах біженців також. Проте ця організація поки що, на жаль, призупинила допомогу. І Міжнародна організація з надання допомоги та відновлення ЗОА також на сьогодні призупинила виплати. Тому користуйтесь, не чекайте, поки організації припинять виплати. Якщо є у вас можливість там через телефон або піти до якось, я не знаю, по місці проживання там, де ви зараз проживаєте, зареєструватися, подати заявку і так далі. Вам там на місці все пояснять, краще розкажуть і так далі. Ось стосовно вашої категорії, не нехтуйте, обов'язково користуйтеся допомогою.